Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Сьогодні ми будемо говорити про події сторічної давнини. Бій під Крутами. Він відбувся 29 січня 1918 року. Чому нам це цікаво? Чого взагалі ми звертаємо свої погляди туди у минуле? Чого взагалі вчить нас історія? Що відбулося? Яким чином ми усі ці свої знання будемо передавати майбутнім поколінням? Наскільки важлива та подія? Ну, про це все ми будемо говорити, а ще окрім того, як наш телеканал «Поділля Центр», також Меджибожська фортеця, також театрали, також військові реконструкції доєдналися саме до цієї теми. Сьогодні до розмови я запросила заступника директора Державного історико-культурного заповідника «Межибіж» Ігоря Западенка і спробуємо з ним, власне, у цьому всьому розібратися. Добрий вечір, Ігоре.
Доброго вечора, Наталя.
Ну, перш ніж ми будемо говорити взагалі про бій, та, які відомості дійшли до нас, тому що з кожним разом все одно щось, якісь нова інформація з'являється. Та? Про бій під Крутами колись ми взагалі, от коли ми вчилися, да, взагалі ми нічого не знали. Тому що це було, ну, заборонено, це було, ну, таким під грифом таємності, та? От саме оця національно-визвольна боротьба українського народу. Що ж відбувалося у 18-17 роках в Україні, в Українській Народній Республіці? Що на той час, от ще до бою? Давайте спочатку з цього.
Насамперед я хочу згадати, як ще зовсім маленьким хлопчиком сестра моєї мами, моя тітонька, брала мене з собою, щоб показати Київ, де вона колись вчилася.
Так. Угу.
І от з тієї першої поїздки, а мені було років 7, вона показувала здалеку ось цю церкву на Аскольдовій могилі і казала, що а ось там це називається Аскольдова могила, і там поховані студенти, що загинули.
Аскольдову могилу? Так.
І все, більше нічого про це тоді вона не казала.
То за що загинули, який це був бій? Тобто нічого не відомо, тільки що студенти, що загинули, так?
Так, ну це ж був початок 1970-х років. Про що тоді можна було казати?
Угу.
А те, що ми знаємо зараз і про що говоримо зараз, ця подія, бій під Крутами, Вона також ну, описана, вона і істориками, і от військовими реконструкторами досліджена і відтворена детально. Але також є і навколо неї багато і міфів, які, тим не менше, мають під собою реальні факти, реальну основу.
Міфів.
Але загалом те, що є в основі, в фундаменті цієї події, це те, що 29 січня під станцією, так, 16-го за старим стилем, це саме відбувається реформа календаря, саме от той в той рік.
За старим стилем це 16-го, так?
Але найголовніше, що невеликі збройні сили, які складалися з молодих людей, невеликий загін встав на перешкоді більшовицьким військам, які йшли на Київ.
На Київ. Угу.
І в бою, який тривав понад 5 годин, цей невеличкий загін порівняно з тими силами більшовиків, він стримував цей наступ і поніс великі втрати.
Ну, якщо ми вже заговорили, ну, поки не пішли далеко від якоїсь певної статистики, я розумію, що цифри не є такими вже аж сталими, але наводяться цифри, що зі сторони більшовиків це було десь 4,5 тисячі та, військових, власне, а з нашої сторони українців десь біля 500-600 отакий загін, у складі якого було десь 100-116, отакі цифри наводяться, власне, отих студентів, от саме те, що зачепило найбільше, що молодь піднялася, от патріотична молодь піднялася на захист.
Так. Так. Цифри зі свого, ще в той час цифри наводилися досить різні. От, наприклад, я тримаю книгу «Історія України» такого цікавого історика Наталії Полонської-Василенко.
Угу.
Це, так би мовити, історик антирадянської тієї школи, вона писала в еміграції, але вона є сучасницею тих подій.
Тих подій?
І ось там, де в тому розділі, який присвячений саме подіям того часу у Києві і навколо, вона пише про те, от про той наступ Червоної армії на чолі із головкомом Муравйовим, до речі, не більшовиком, а есером, який таким залізним котком тоді котився по Україні, знищуючи все, що становила собою молода Українська Народна Республіка.
Угу. Так, так. Угу.
Пише про те, що 19 січня Муравйов захопив Полтаву і наказав нещадно вирізати всю місцеву буржуазію. Інші міста також захоплюються. І ось тут пише, що Бахмач, тобто це той напрямок, власне, де відбувся бій під Крутами, обороняв відділ київських юнкерів, і на допомогу їм прийшов з Києва відділ студентів, 300 багнетів в цілому.
Так.
Вони були знищені під Крутами 28 січня, вона пише про те. І був зайнятий Бахмач, і Київ опинився майже в колі ворожих сил. Це число 300, мабуть, що це була така аналогія із 300 спартанцями, які під Фермопілами зупинили так, але ми не будемо вживати слово «міф» у такому негативному контексті.
Угу. Тобто це той міф, про який от ми з вами говорили і раніше, так? Угу.
Це апеляція до античної міфології. І немає великого значення, чи було то 300 чи 500 багнетів. Все одно порівняти це із тими силами більшовиків, а дійсно це не кращі представники роду людського, це дійсно, можна сказати, це загони головорізів. І встати їм на перешкоді не має значення ні озброєння, так.
Проти них. Ігор, ми зараз продовжимо з вами розмову. Я говорила на початку про те, що ми проанонсуємо деякі події, які будуть відбуватися і на нашому каналі, і взагалі в Хмельницькому, пов'язаному саме з сторіччям Крут. От, і зараз я хочу показати один фрагмент. Взагалі, наш телеканал «Поділля Центр» власними силами відзняв такий документальний фільм, він так і називається «Крути». І прем'єру цього фільму ви вже побачите у понеділок о 16 годині, перепрошую, о 20 годині. І режисер цього фільму Оксана Деліта, продюсер Тетяна Колісніченко, усі наші хлопці, оператори були задіяні у зйомках цього фільму, а також монтажер Олександр Кринтовський. Я чому так детально розповідаю? Тому що дійсно достатньо масштабна ця подія, і масштабні були зйомки. І в цьому документальному фільмі ви побачите реконструкцію подій бою під Крутами і також коментарі істориків. От фрагмент ми зараз можемо подивитися.
Ну, не тільки у День Крут ви побачите цей документальний фільм, а також і напередодні, у неділю о 18:20 також ви зможете подивитись документальний фільм «Крути», який створив телеканал «Поділля Центр». Я продовжую розмову, власне, з Ігорем Западенко. Перш ніж ми з вами поговоримо, все ж таки, яка потреба була у тому подвигу, да? Чому козаки, студенти, чому вони вийшли на захист і що саме захищали, і від кого ми вже зрозуміли з вами. Я б хотіла би ще сказати про те, що саме от реконструкція бою відбувалася поблизу території містечка Межибіж та і Межибіжська фортеця, ми також будемо про це говорити. Повертаємося до студентів і до бою під Крутами.
Так, тобто спробуємо зрозуміти, які ж події спонукали і, можна сказати, змусили цих молодих людей, цих юнаків опинитися у тому смертельному місці і увійти до когорти українських героїв.
А ми називаємо їх героями, не дивлячись на те, що бій було програно, так?
Повернемося. Так, вони герої. 1917 рік.
Угу.
Розпадається Російська імперія. Потім розпадається Росія. В завершальній фазі Перша світова війна. У листопаді третім універсалом Центральної Ради проголошується Українська Народна Республіка, Українська держава. І її, звичайно ж, не визнає московський уряд, точніше Петроградський уряд на чолі з Володимиром Леніним і Троцьким.
Угу.
Українській Республіці висувається ультиматум, але не очікуючи навіть завершення цього ультиматуму, за наказами Леніна, Троцького, більшовицькі війська йдуть до України. І у січні в той же самий час відбуваються у Брест-Литовському переговори між так званими центральними державами, це Німеччина, Австро-Угорщина, Туреччина, Болгарія, ті, які є одною стороною у Першій світовій війні, і Російською Соціалістичною Федеративною Радянською Республікою як правонаступником от тієї Росії про завершення війни.
Так.
На тих переговорах вже присутня делегація Української Народної Республіки.
Республіки, так.
Участі цієї делегації більшовицький уряд не визнає. Чому? Тому що в Україні в той час утворений другий центр паралельно з Києвом – це Харків, де є більшовицький центральний ісполнительний комітет. Потім ж пам'ятаєте, друга столиця проголошена аж у Харкові.
Так. Угу.
І більшовицький уряд не визнає. Кажуть, у нас є представники України, у нас представителі їх єсть.
Угу.
Але центральні держави визнають делегацію Української Народної Республіки як повноправну сторону переговорів і змушують до того Російську більшовицьку федерацію визнати як сторону переговорів. Тобто таким чином вперше офіційно Росія змушена визнати існування держави Української Народної Республіки.
Українську, так. Народна, так. Республіка. Так.
Але в той самий час для того, щоб визнання це відбулося, дуже важливо, щоб уряд УНР перебував у Києві, як у столиці. Але так.
Куди проривалися більшовики? Так.
Але саме для того, щоб не дати його визнати, туди і йдуть ці більшовицькі сили. Більшовицька армія на чолі з головкомом Муравйовим, який, до речі, є не більшовиком, є есером, є таким авантюристом, так, є таким військовим авантюристом, який, до речі, того самого 1918 року навіть до кінця року не дожив, погано скінчив.
Ну, ми про це говорили, так. Угу. Давайте, Ігорі, все ж таки повернемося до українських студентів.
Так. І українських студентів. Так. Треба цю більшовицьку навалу зупинити, тому що вже ті міста, які пройшов Муравйов, ну, Полтаву ми читали, знищення, різня, і те саме чекає на Київ. Київ треба обороняти. Але ким?
От мене цікавить, свідомо йшли, от молодь особливо, тому що ми знаємо, що найпрогресивніші сили – це дійсно патріотично налаштовані добровільці та добровольці і патріотично налаштована молодь.
Так.
Це найпрогресивніша сила, яка готова захищати незалежність держави. Що зараз, що тоді?
Так. Так. Ким захищати Київ? Військо у УНР нібито сформоване і нібито є. Але в той самий час деякі полки не керовані, деякі підрозділи не боєздатні, а деякі, як та сама Наталя Полонська-Василенко пише, зберігають нейтралітет.
Угу.
Який може бути нейтралітет війська, коли є супротивник, який на тебе наступає? Але тим не менше це факт. І тому на тому напрямку під станцією Крути бій приймає хто? Приймає молодь. Це так, це загін Це загони юнацької школи імені Богдана Хмельницького.
Там козаки і молодь, так.
Що це таке? Юнацька – це юнкерська школа. Це курсанти, які мали би стати старшинами, тобто офіцерами української армії. Тобто сказати, що це школярі, неможливо, але і неможливо сказати, що це навчені і сформовані і з бойовим досвідом.
Вже сформовані, да, офіцери, да,
Ні, це вони без бойового досвіду військові.
військові.
Вони не обстріляні, але тим не менше вони туди йдуть.
Дуже цікавий той факт, що серед тих юнаків, ну, за деякими відомостями, які поки що так аж остаточно не підтверджені, тому що ведуться ще певні дослідження, серед тих юнаків був і Микола Бублик з Межибежа. Та?
Так.
От. І зараз саме ця постать якось надихнула, власне, і режисера Володимира Валяника на театральну постановку. Зараз фрагмент цієї постановки ви побачите, декілька слів я вам скажу, тому що прем'єра цієї театрально-кіношної, такої кінематографічної постановки відбудеться 29 січня цього року в будинку культури о 19-й годині. Вхід вільний. Я бачила передпрем'єрний показ і я раджу усім. Ми дивимося фрагмент.
Вивчаючи історію Поділля 17-18 років минулого століття, переглядаючи столітні газети, я раптом спіймав себе на думці, що вони сучасні. Тільки яті та стиль не дали мені забути про час. Раптом у стосах документів та газет я натрапив на інформацію про юнака, який брав участь у битві під станцією Крути. Микола Бублик. Захоплюючись ним та вивчаючи історію його життя та життя його родини, я і уявити не міг, що наші долі можуть бути схожими, що вони переплетуться через 100 років. Війна, яка колись обірвала його життя, прийде і в наше. А сьогодні вона увійшла в мої сни.
У цій театральній постановці «Крути мої сни, прийшла війна» там дві паралельні реальності. Тобто та реальність, яка відбувається сьогодні, є батько, є син, і є його наречена, і син збирається йти в АТО. І друга реальність – це сторічної давнини, це от саме те, що ми бачимо на екрані, це так само батько, син і його наречена, але 100 років тому. Тобто студент, який збирається йти захищати Україну, от іти туди, у цей бій під Крутами.
Микола Бублик, що це за постать взагалі? Що про нього відомо на сьогодні?
Микола Бублик – це боєць саме тієї частини загону, який воював під Крутами, який прийняв там бій, який був сформований як сучасні загони територіальної оборони. Тобто він саме не був навіть курсантом.
Угу.
Цей загін був сформований саме із студентів.
А на той час він був вже у Києві, так?
Так, він навчався у Києві. Загалом він є сином подільських інтелігентів, мама вчителька, батько лікар, мешкав у Меджибожі, народження його 1900 рік, тобто зовсім юний, так, зовсім юний хлопчинка, але він пішов і опинився саме у пеклі того бою.
Які мешкали у Меджибожі, так? 18 років.
Ми задавали запитання, чи добровільно, чи не добровільно пішли ті молоді люди, чи Микола, чи йшов він добровільно, чи ні, чи свідомо.
Так. Чи усвідомлено, так? Чи свідомо, так?
А подивимось так, коли не йде у бій та армія, те військо, яке має це робити, і коли туди йдуть студенти, коли туди йдуть курсанти, можуть вони для себе особисто, персонально зберегти той самий нейтралітет і в бій не піти? Та, звичайно, вони могли це зробити. Але якщо вони того не зробили, отже, це вони робили і йшли туди абсолютно свідомо.
Угу.
Це факт, це є фактом. І що стосується самого Миколи.
Миколи, так.
Дуже скупі оці уривчасті відомості є про нього, які базуються на спогадах подруги матері Миколиної.
Угу.
І фактично це єдине джерело, яке зараз є. Але історія нашого краю, вона настільки жорстока, що багато її сторінок саме у ті роки, 17-й, 18-й, 19-й вони були знищені.
Знищення, так.
Потім ще одна війна, яка також понищила людську пам'ять, понищила зв'язок поколінь. І зараз надзвичайно важко віднайти ті відомості. Тому доводиться вдаватися до реконструкції, вдаватися до літературного продовження. Але сам факт в основі він, звичайно, є.
Є.
І це надає ще більшого драматизму і театральній постановці.
Угу. Дивіться, от дійсно, ті історичні відомості, та, деякі відомості, розповіді людей, вони дійсно надихають і телевізійників, і театральників. Та, і варто ще зауважити, що у військовій реконструкції, яку телеканал «Поділля Центр» покаже саме у документальному фільмі «Крути», взяли участь реконструктори із Хмельницького, із Вінниці, із Києва, із Одеси, із Запоріжжя. Та ви бачили оці моменти підготовки, які враження у вас залишилися від того?
Так, саме майже рік тому, у лютому 2017-го, мені пощастило брати участь не безпосередньо у реконструкції, а у її підготовці.
Угу.
І це були дійсно незабутніх таких 2 дні, коли фортеця от серед зими, яка є досить такою, як кажуть, спокійною, вона ожила, вона перетворилася на військовий гарнізон.
Угу.
Наша конференц-зала і виставкова зала поряд з нею, вони перетворилися буквально на казарму. Причому ця казарма, вона була, тут були і українські січові стрільці, тут були і ті балтійці-матроси, які були серед цих військ Муравйова. Тут були, так.
В той період, так.
Тобто це було таке, так.
Угу. Причому там настільки все детально, до гудзиків, до, ну, дуже відповідально дійсно реконструктори ставляться до таких моментів. Ми говорили про свідомість, та? Зараз у нас є ще один фрагмент такого от саме фільму, який під час театральної вистави, я казала про ту другу паралельну реальність, глядач бачить на екрані. І саме там спробував от сценарист Володимир Валяник разом з виконавцем головної ролі відтворити монолог Миколи Бублика перед тим, як він вже прийняв рішення йти у бій. І от як він пояснює батькові, чому саме. Він читає листівку. Ми хочемо це побачити також.
Читай. В Україні немає поки що потреби творити власної армії, бо вона нікого поневолювати не хоче. Армія деградує, ти сам це прекрасно знаєш. Інакше б не записався в січові стрільці. То кому? Кому бородити нашу Україну? Вам, молоді?
Та хоч би й так. Прийшов грізний час для нашої батьківщини. Як чорна гайворонь обсіла нашу Україну російсько-большевицька грабіжницька орда, котра майже щодня робила у нас нові захвати. І Україна, одрізана звідусіль, може врешті опинитись в дуже скрутному стані. В цей час українська фракція Центру університету Святого Володимира кличе студентів-українців усіх вищих шкіл негайно прийти на підмогу своєму краєві і народові, одностайно ставши під прапор борців за волю України проти напасників, які хочуть придушити все, що здобуто нами довгою, тяжкою героїчною працею. Треба за всяку ціну спинити той похід, який може призвести Україну до страшної руїни і довговічного занепаду. Хай кожен студент-українець пам'ятає, що в цей час злочинно бути байдужим. Сміливо ж, дорогі товариші, довбаймо нашу скелю і йдімо віддати, може, останню послугу тій великій будові, яку ми самі будували, українській державі.
У мене таке враження, що це відбувається у наш час, що от абсолютно можна слова ці отак от копіювати і переносити. Наша молодь, вона говорить тими самими словами. Абсолютно.
Так, ніхто ніколи не думав, що історія буде повторюватися, причому буквально ось цим символічним циклом 100 років.
Так.
Дійсно, сьогодні ситуація багато в чому подібна. Ті самі сторони військового протистояння, конфлікту, ті самі мотиви
Конфлікту, да. Незалежності України, так.
невизнання права бути Україні, невизнання права України бути собою.
І українцям хазяйнувати на своїй землі.
І так, ті самі більшовицькі методи грубої сили, брехні, агітації і так далі. Та сама диванна сотня, яка сидить, рахує, а там більше на стільки чоловік, там менше на стільки.
І говорить, а треба було так, а треба було не так.
Так, треба.
От ми, власне, зараз з вами і даємо відповідь на ті запитання, чому важливо нам пам'ятати і знати про те. Тому що у нас сьогодні, особливо зараз, тому що у нас зараз іде війна, тому що під час Майдану також піднялися ті самі студенти, та сама молодь, та? І так само віддали своє життя за те, щоб була Україна незалежною. І це дійсно дуже важливо для нас пам'ятати про тих героїв, які були раніше, і пам'ятати про тих героїв, які є сьогодні. Але нехай вони живими повертаються.
Так.
Да. Я хочу ще буквально один фрагмент, щоб ми наостанок показали нашим глядачам. Ну, ви зараз самі все зрозумієте, я хочу, щоб ви подивилися.
Я думав, нас буде більше хлопців.
Не панікуйте, вистоїмо.
Знали, куди і чого йшли?
А мені якось лячно, дрижаки пробрали.
Аж бридко.
Так.
Таке буває перед першим боєм.
Ігорю, а тобі не страшно?
Страшно, як перед екзаменом в гімназії.
Ігоре, глянь-но, затвор заїло.
Патрон заклинило. Ти подавай поволі, ось так.
Дякую. Тихо тут, аж не віриться, що поряд війна. Жити хочеться.
Слухайте, хлопці, а мені моя Олеся книгу подарувала. Вірші Лесі Українки. Ось ви тільки послухайте. Нічка тиха й темна була. Я стояла, мій друже, з тобою. Я дивилась на тебе з журбою. Нічка тиха і темна була.
Матроси вже близько. Заряджай! І голову нижче. Цільтесь крізь щілини. Вогонь!
Любимо, віримо, чекаємо. Нас тепер троє.
Звичайні хлопці з абсолютно з нормальним бажанням жити хочеться. Ігор, я вам дякую за участь у програмі і дякую за те, що не байдуже до цієї теми. Дякую за ті історичні відомості, які ви сьогодні нам розповіли. Ви хочете наостанок щось сказати для наших глядачів?
Так, я хочу побажати всім миру, хочу побажати миру Україні і не дай Бог, щоб знову за прорахунки або чвари політиків, які не знають, що робити, не дай Бог, щоб платила наша молодь. Миру всім!
А я дуже дякую вам і хочу також побажати нашим глядачам, пам'ятаємо те, що було, тому що історія нас багато чому вчить. І головне, не забуваємо своїх героїв. Не тих, що були тоді, не тих, що є зараз. І нехай вони повертаються живими. Ми їх чекаємо. До побачення. Це була програма «Під абажуром».